Вітаю вас, дорогі глядачі, на нашому каналі з безпеки дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо знаки правил дорожнього руху один тридцять один один до один тридцять один шість, які пов'язані з наближенням до залізничних переїздів. Давайте розпочнемо. Залізниця – це важлива складова нашого транспортного середовища. Однак наближення до залізничних переїздів може стати небезпечним для вас та інших учасників дорожнього руху. Тому важливо знати значення знаків та дотримуватись їх правил. Поговоримо про кожен з цих знаків окремо. Почнемо з першого знаку один тридцять один один та один тридцять один чотири. Він попереджує про наближення до залізничного переїзду, де рух відбувається по головній колії в обох напрямках. Зазвичай знаки встановлюються за сто п'ятдесят метрів у місті та триста метрів за містом. Якщо ви бачите знаки один тридцять один два або один тридцять один п'ять, це означає, що наближаєтесь до залізничного переїзду. Це знак, що вимагає особливої уваги, оскільки бар'єри можуть закриватися за секунду перед наближенням потягу. Знак також розміщується за сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят метрів від проїзду, але можуть бути і ближче. Знак один тридцять один три та один тридцять один шість інформує вас про залізничний переїзд з полушлагбаумами, які відкриваються. Такі полушлагбауми – це додатковий засіб безпеки, який допомагає уникнути небезпеки на проїзді. Знаки розташовуються за сто або двісті метрів від проїзду. Дорогі друзі, пам'ятайте, що знаки від один тридцять один один до один тридцять один шість – це не просто маленьке зображення на дорозі. Вони мають велике значення для вашої безпеки та безпеки інших учасників руху. Дотримуйтесь правил, будьте уважними та обережними під час наближення до залізничних переїздів. Бажаємо вам щасливої подорожі та завжди пам'ятайте про безпеку на дорозі.